Така скирда була, а така залишилася. Дівчата стараються. Ну, а що робити, коли немає де пасти? Приготували корма на зиму, але немає де пастися. Прийшлось їм розкрити скирду, і вони її благополучно доїдають. Апетит у них гарний. Да, дівки? Вони смакують хто скільки хоче. А, до речі, лайфхак. Оце все сіно, що вони висмикують і розкидають, підбираємо. І воно на повітрі свіжому просушується. І тоді використовуємо повторно, вони його ще перебирають. Залишається геть мало переїдів. А так дуже багато, звичайно, вони переводять. Переводчики ще ті. Ось. І отак дівчата за 1,5 місяця під'їли скирду. Отака скирда була. Отака залишилася. Думаю, що на 1,5 місяця хватить. А може, одійде травичка. То трошки буде їм де попасти, та й вони вже не будуть так сильно смикати скирду. Ну, смачного, дівки. Ідіть пасіться. Ідіть пасіться на сочних травах, да? Ай, сочні трави. Монечка, а ну не розкидай. Моня, ну хто так робить? Не розкидай.